Кошенята, попліткуємо, скільки заробив ШУГАР, Денис Коновалов і Ніколас Карма, Настя Кириленко і Лєруіні, жирнючий злив, Титанік Олени Філонової. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що, сьогоднішній випуск давайте з вами розпочнемо зі співака Шугара. Я думаю, ви чудово пам'ятаєте, зовсім нещодавно він провів свій перший в житті палац спорту, і це, на моє здивування, викликало таку гучну хвилю обговорень в тусовці, безпосередньо в професійному колі серед артистів, їх менеджерів, директорів, продюсерів. Типу, а що це за мальчик з народа такий появився тут у нас, тіктоки свої випускає вірусні і палаци спорту збирає. Нащо було наганяти проплачені оті номера робить? Нічого проплаченого. Насправді ШУГАР зібрав палац спорту, працюючи плідно, випускаючи реліз за релізом, хіт за хітом. І ось з'явився на арені основний інструмент популяризації власної музики – TikTok. TikTok – це сила. І так, за допомогою TikTok можливо зібрати палац спорту, як виявилось. Я знаю від наших кошенят, що загальна сума, яку було вилучено з палацу спорту Шугара, це 8 плюс мільйонів гривень. А от чистими на руки він отримав 6 плюс мільйонів. Тобто артист черговий раз своїм прикладом доводить, можна отримати не просто популярність в інтернеті, а монетизувати її в реальному часі, а не нити, скиглити і казати, а чого в мене реліз не залітає, а що не так. Колеги, ви бачите, у вас з'явився не просто конкурент, а людина, яка змогла змінити дещо правила гри в українському шоу-бізнесі. Беріть за приклад, користуйтеся і фігачте контент, та буде вам щастя, а не оце постійно, а чого, як він так міг, це все накрутки, в чому накрутки? Палац спорту був проданий. Все. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. А ми з вами переходимо до Дениса Коновалова, директора Music Box Ukraine. Це музичний телеканал. Я його нещодавно згадував в контексті Ніколаса Карми, тому що той фліртував з Денисом. І от що мені скидають. Дуже цікаво. Щодо останнього вашого випуску та Дениса Коновалова, ви якраз цікаво зачепили питання запрошення Карми на концерт, який організовує Music Box. Ці концерти були створені в тісній колаборації з фондом Юрія Ткача. Хто, якщо не ми. Через ці регулярні концерти в Ретровіль відмивалися великі гроші. У руля стояв Коновалов. Схема дуже цікава. Топовим артистам платимо дрібний гонорар, але вказуємо на рахунках тисячі доларів. Дрібні артисти самі йшли на піар та афішу поряд з легендами в лапках.
Однією з тих, хто по дружбі наварився на схемі, це Руслана. Вона ж і виступала на одному з концертів. Ніфіга собі, Руслана, наварили кеш. Зачитую те, як мені це прислали. Будемо копати інформацію. Тут важливо підкреслити, якщо копатися у власників Ретровіля і подібних схемах можна побачити безліч. А старий шоу-бізнес, який звик бачити купу грошей в чорних сміттєвих пакетах, мають тісні зв'язки з бізнесом та інколи правоохоронцями. Чоловіки-артисти, які мають бронь за це, регулярно збирають кошти на певні бригади. Я вперше чую про таку схему, але може бути. Щодо особистого життя Коновалова, то ви таке любите, там багато цікавого. <clears throat> Груповий пасивна роль і не такий великий, зрозуміли. Але гарні вставні зуби та ботокс тримає його в тонусі твінка. Він має постійного коханця з СБУ, який надає йому багато привілегій. Протекцію від війни, про це знають багато його друзів роками, та інколи користуються легким виїздом для себе та друзів. Юля Могилюк, засновниця Деталі Едженсі, Царьонок Андрій, піарник та багато інших. Віталій Демчук, якщо пам'ятаєте такого. Тому Денис встиг влаштувати своє життя в столиці за розкішний максимум з щурів. Фактично він отримав довіреність на канал від Кобеля, який весь час за кордоном і має багато відступок в теплі краї. Він знає про все, що відбувається в українському офісі, але розуміє, що тільки так можна втримати бренд, який насправді нікому давно не потрібен. А вже ж він отримує значну долю всіх процесів. Денис називає себе багато років продюсером, але в це він вкладає розвозити по столиці готівку в конвертах на своїй автівці. Також вони не люблять говорити про офіс каналу Music Box в Росії, який продовжує активно працювати саме під цим ім'ям. Це лише маленька частинка темних справ, які насправді встигли накопичитись за роки у Коновалова енд Company. Дуже дякую за ваш час. Oh my godable, що за підідівські історії, народ. Але в мене викликає шалену цікавість те, що я почув, те, що мені принесли кошенята. Тож, хто що знає, надсилайте інформацію, залюбки вивчимо та розберемо, бо це кабзда і ніяк інакше. Не відходячи від теми зливів, зараз я вам зачитаю дещо цікаве. Прислало кошеня, не можу теж пройти повз. Богдане, привіт! Пам'ятаєш гучний старт телеграм-каналу «Гувернантка»? Потім різко паблік закінчив своє існування. І був момент, коли типу Настя Кириленко спалила скріншот, який виклала в паблік зі своєю фоткою профілю внизу. Так от, це повний звіздьош. Вдалося більш в товариській атмосфері поспілкуватися із хлопчиком, який працював у тієї самої Лєруїні, подружки Трінчер. Канал створила Лєра при підтримці вгадай якого медійника. Лєра зливала усіх, кого не терпить, і в певний момент почала зливати Трінчер, свою подружку, аби замести сліди. Канал видалила, бо той самий хлопець, який надавав їй доступ до інформації, пішов у туман. Лєруїні сама не здатна вивозити такий формат. І от відродження. Зі своїм знайомим, здогадайся яким, Я вже тепер здогадуюсь, бо мене справді хотіли підставити, про це поговоримо пізніше. І от відродження. Вона зі своїм знайомим на цей раз створює паблік зливів Фейм, який вимагає у блогерів гроші. Ідеальна схема – закинути вкид про те, що це канал Беспалова, очорнити тебе і заробляти бабло. Плюс трінчер приємно, бо хоча б якось тебе загасили, і показала Лєруїня в такий спосіб свою мощь впливу в очах Ані. Щодо скріну, який спалили в гувернантці з аккаунтом Кириленко, чистої води фотошоп. Навіть ніхто не придивився, що там було зроблено це на тяп-ляп, аби підставити Настю. Лєра її ненавидить усією душею. От тобі і розгадка ребусу. Моя порада: усі, хто мають справу з Лєруїні, її колишнім, нинішніми підлеглими, будьте обачні, підставлять кого завгодно, як клієнтів, так і друзів. Мене особливо цікавить цей злив, подробиці цієї історії, тому що і справді дехто створив анонімний типу телеграм-канал, Фейм називається, в якому зливали блогерів, вимагали з них бабло в агресивній формі і пустили мульку в тусовці, що це телеграм-канал Беспалова. Ні, мені, звісно, приємно, що приписують постійно якісь канали до мене, але якби в мене було 500 тисяч працівників, мабуть, тоді мало б місце створювати безліч телеграм-каналів. Але я один. І граю завжди прозоро. Є один єдиний офіційний справжній телеграм-канал BespaLOVmedia. Все, крапка. Я не вимагаю грошей ні від кого і ніколи подібного не практикував. Комунікація зі мною може відбуватися виключно в Телеграмі. Усі посилання в мене залишені в каналі безпосередньо. І хто б не представлявся моїм іменем, в мене на сьогоднішній день немає нікого, окрім редактора телеграм-каналу, мого телеграм-каналу, який працює виключно над постами. Я не маю людей, які б пропонували якісь послуги, щось купувати, щось продавати, когось тероризувати, тому що я так не працюю. І тепер мені цікаво, якщо цей канал насправді Лєруїні був, то як далеко Валерія готова зайти, підставляючи в тому числі своїх же подружок? Ань! <laughs> Аню! Я розумію, що до тебе не достукатись, ти не чуєш і не почуєш, але як мінімум слід задуматися. Тому що саме після Валерії Андріївни, здається, так вона себе називає, ти змінилася до невпізнаваності, не розуміючи того, яке кобло змій тебе оточує. Хороша спроба мене підмочити, але не вийшло ні у Валерії, ні у її ганца. Тож і справді задумайтесь, тому що з такою легкістю підставлятимуть будь-кого. Хто що знає, які подробиці щодо гувернантки, надсилайте в директ мого інстаграму. Залюбки розберемо цей кейс, тому що в мене виникають питаннячка. І, блін, нас 50 тисяч в телеграм-каналі BespaLOVmedia. Долучаємося, хто ще не в темі. Там гаряче, палке обговорення, найсвіжіші ексклюзиви. Посилання знайдете в описі, в закріпленому коментарі, в шапці профілю. Коротше, додавайтеся.
Что такое? Ой, кто-то уже пожаловался. Эфир не отображается в рекомендациях. Очень интересно.
О боже мій, це Олена Філонова. Це той випадок, коли краще зупинитись і, знаходячись під оцими історіями, не виходити в прямі ефіри, взагалі не брати телефон до рук, аби не нашкодити собі, своїй репутації та не впасти в очах свого глядача. Мені дуже шкода, Олено, що ти не визнаєш проблеми, які маєш, і занурюєшся у безодню Титаніку, починаючи тонути разом з кораблем. Колись весела, позитивна, усміхнена блондинка перетворилася в те, що ви бачите, в сенсі своєї поведінки. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!